Друзі, привіт! Вже кілька останніх днів я продовжую слухати феміністичну пісню Джері Хейл та Альони Альони, і хай вас не плутає назва Тереза Марія, хай вас не плутає приспів, де багато разів згадуються імена цих святих жінок, так важливих для всього християнства, це все одно феміністична пісня, але це непогано. Мені здається, що це довге відео, чим далі, тим буде цікавішим, тому я рекомендую додивитися до кінця, підписатися на наш канал, поставити уподобайку, залишити обов'язково свій коментар і по бажанню і можливості можете також нам допомогти фінансово. По-перше, це одна із тих пісень, яку раз почувши, будеш іще довго-довго, дуже довго наспівувати. Пісня, яка з перших секунд тебе захоплює, в полон веде. Спочатку це глибоке просторове інтро, потім включається фантастичний голос Джері Хейл з етномотивами, ритм відразу захоплює, починає гойдати. Музиканти це називають грув, коли ти повністю піддаєшся ритміці музику. Прекрасний бек-вокал, вокалізи від Джері перед, перед приспівом. Некепський перший куплет з огляду на текст, однак вже з другого рядка розумієш, що пісня буде про неї, а тоді абсолютно і зовсім по-іншому звучить перший рядок пісні «Джере, Джере, джерело пробива собі шлях». Тобто вона, дівчина, жінка, пробиває собі шлях в житті, але про текст, сенс і фемінізм ми поговоримо пізніше. Приспів, який буде наспівувати вся Європа, незалежно від того, чи виграють дівчата фінал Євробачення, базується на двох важливих нам іменах: Мама Тереза, Діва Марія, під сучасний біт, подібний до а, ритму серцебиття. Альонин реп органічно входить в той об'ємний музичний простір, створений Джейр, е, Джері, так, хотів поєднати Джері і Хейл одночасно, Джері та бек-вокалістками. Поєднання різних стилів, переходи, комбінування вражає. Дуже цікаво спостерігати реакції іноземців, які не знали про творчу колаборацію Альони Альони та Джері Хейл. Перехід від одного стиля в інший, повна неочікуваність, але не ріже слух, все разом виглядає дуже і дуже гармонійно. Так, до речі, іноземці в захваті від дівчат, їхнього дуету, поєднання українських народних пісенних мотивів з репом та електроникою. Тепер текст. І ще раз, попри те, що згадуються імена святих Діви Марії, Матері Терези, це дуже феміністичний твір від перших рядків. Вже зачепив куплет, який цілком програмно закінчується, що власне щастя в твоїй руці, дівчино, жінко, ну тобто таке звернення ніби до неї. А починається, як ми пам'ятаємо, що джерело пробиває собі шлях. Англійська частина приспіву звучить навіть не програмно, а плакатно. With us, Mama Teresa, Diva Maria, all the divas were born as, as human beings. Коротко, всі жінки – це люди. Ну хіба це не плакат? Всі жінки – люди, всі жінки – люди. Альонин бридж проговорює всю дівочу історію і відкривається багатообіцяючим рядком. Навіть ще з маля ми шукали шлях. Тобто оце все, оцей пошук, боротьба починається ще з маля. Можете не сумніватися, буде вся дівоча історія від дівочих проблем зовнішності, одягу, ставлення до шлюбу, народження дітей. Якщо ти не народила, то ти не реалізована. Але феміністична патетика виходить за межі звичного кола проблем і їхніх вирішень, і на авансцену запрошуються святі. Дозволю собі зацитувати ширше, власне, реперську частину. Але в небі є святі, їх ноги бачили цю землю, знаєш твій тернистий шлях, саме тому є недаремно, і хай буде дуже страшно і темно. Часом нелегко, та з тобою завжди будуть з неба слідувати предки. Ну от бачите, я вже а, потроху стаю репером, слухаючи цю пісню. І далі за цими словами е, слідує приспів у виконанні Джері Хейл зі словами «Мама Тереза, Діва Марія». Так, ніби ці святі жінки, про яких співала, є предками ліричної героїні, спочатку дівчинки, потім жінки, яка проходить свій шлях болю разом зі святими. Багато коментаторів розкритикували артисток саме за це поєднання непоєднуваного фемінізму і християнства. І тут треба зупинитися і зануритися, так би мовити, в культурологію. Вже багато років триває лівацька революція, яка розвивається по принципу «show must go on», шоу має продовжуватися. Відповідно, постійно зміщується революційне ядро, і воно зміщується постійно вліво. Те, що було революційним позавчора, є звичним вчора і консервативним сьогодні. Можливо, я проспав новий виток революції, але поки, мені здається, вістрям цієї лівацької революції залишається трансгуманізм та транс, трансгендеризм. І це триває оціночно останні п'ятнадцять років. Саме трансгендеризм виштовхує фемінізм з борта корабля лівацької революції. Рівно п'ять років тому скасували колишню чемпіонку з тенісу Мартіну Навратілову, яка висловилася проти участі чоловіків, а вони себе називають трансгендерних жінок, тобто чоловіки, які вирішили назвати себе жінками, на спортивних змаганнях, в яких беруть участь, власне, біологічні жінки. Спортсменка сама сповідує феміністичні погляди, є відкритою лесбійкою, однак здоровий глузд не залишив їй шансів, і вона висловилася проти. Так от, це сталося ще п'ять років тому. Перше скасування феміністки. Далі Джоан Роулінг, це більш відома історія. Вона осмілилася пожартувати на тему трансгендерності, її не врятувала публічна прихильність до гомосексуалізму, расової теорії, давні феміністичні погляди. Саме кейс Роулінг став для нас остаточним рубіконом для флагманів революції лівацької. Феміністки перетворилися на відсталих, реакційних. Їх потрібно викинути. Революція пожирає своїх дітей. Про це сказав іще Дантон в вісімнадцятому сторіччі. Можливо, друзі, ви пам'ятаєте скандал із більш ніж п'ятдесятьма немовлятами, народженими в Києві від сурогатних матерів на замовлення клієнтів по всьому світу. Цих дітей тримали в одному із столичних готелей. І знаєте, від кого про це дізналися українці?
Від італійських феміністок. Вони, феміністки, як і українські християни, були обурені. І християни, і феміністки обурені разом, що дітей продають і купують, жінок продають і купують. До речі, на підтримку Роулінг також виступили християни, загалом консерватори. Хоча поєднання теми фемінізму з іменами Діви Марії та Матері Терези критики Альони Альони та Джері Хейл назвали невіглаством, насправді, насправді є духом часу. Не факт, що усвідомленим, але мені здається, дуже точно відчутим. Ну окей, феміністки починають черпати натхнення в сильних святих жінках християнства. Ну, <laughs> тепер чекаю, коли Джоан Роулінг офіційно оголосить про своє навернення в лоно Святої Католицької Церкви. Звучить як жарт чи притягнути за вухо твердження, але якщо лівацьке ядро відштовхує від себе фемінізм, не в усіх пунктах, не відразу, але відбувається цей процес відторгнення, а тому цілком ймовірний процес дрейфування фемінізму в бік більш правих течій, в тому числі християнства. Ну, врешті-решт, саме християнство подарувало жінці право бути людиною, те, про що співають учасниці національного відбору до Євробачення. Переходимо до іще одного цікавого суспільного феномена, який викликала ця пісня. Ерудований український нарід обурився згадкою про маму Терезу. Цікаво, що деякі були не проти Діви Марії, але мати Тереза – от це жах, ганьба і зашквар. Чому так? Запитає хтось із наївних християн, адже мати Тереза є досконалим втіленням милосердя. В мові багатьох народів світу, в тому числі і нашої, так далекого до місійного ядра діяльності святої, її ім'я стало називним. У нас кажуть, ну ти прям мати Тереза, в сенсі добрий, милосердний, жертовний, надто добрий, надто жертовний. І так по всьому світі. І раптом наші ерудовані українчики кажуть, що мати Тереза була жорстокою. Збагачувалася сама, їй було не шкода людей, вона тішилася від болю мук вмираючих, але не давала їм знеболювальних, брала участь в фінансових махінаціях, перебувала в зв'язках з криміналом. А от церква всі ці роки і десятиліття відмивала її від бруду, відмивала від бруду її репутацію і із жорстокого ката зробила святу. Про це дуже багато пишуть останнім часом, тому давайте розбиратися. По-перше, критики Матері Терези говорять, що всім відомо, що вона така ось всяка погана. Вчені це давно довели. І тут треба витримати емоційний шквал і запитати, а кому це всім відомо? І хто з вчених досліджував її кримінальні зв'язки, її жорстокість і так далі, і так далі. Здебільшого в інтернеті гуляє дуже багато матеріалів, які розвінчують святість Матері Терези, Але якщо розібратися, то це варіації одного й того самого всюди розтиражованого одного матеріалу. Чи не першим критиком монахині став Аруп Чатерджі, який сам походить з Колкати, де працювала мати Тереза. Він звинувачує її в тому, що жодного разу не бачив матері Терези в нетрях мегаполісу серед трущоб. Ну, почекайте, в Колкаті чотирнадцять мільйонів. Аргумент нічогенький, я вас там не бачив, значить вас там не було. Цікаво, що Аруп емігрував в Англію. А можливо, тому він її не бачив, дав сотні інтерв'ю, в яких торочив одне й те саме. Ми поговоримо про основні претензії до матері Терези від Арупа і всіх його наступників, але всі вони повторюють один і той самий набір звинувачень. Соціалісти, марксисти, комуністи, атеїсти це підхопили. Нікому навіть не спала думка, що люди, які вороже наставлені до християнства, ну, можуть бути необ'єктивними і ангажованими в оцінці відомої на увесь світ християнки. Для унаочнення ситуації це те саме, якби ми захотіли знати про українців, опитуючи росіян, і прийняли все безкритично, не дізнавшися аргументи іншої сторони. Пізніше говорилося, що автори представляють численні свідчення тих, хто працював з матір'ю Терезою, і вони від перших рук розказали про увесь жах. Насправді це брехня, в тому числі є книжки, написані колишніми монахинями, калькутками, де вони говорять, що мати Тереза була доброю. Пізніше дуже палкий пан Крістофер Гітченс надихнувся виступами Арупа Чатерджі і став головним критиком матері Терези. Саме від нього ми знаємо все. Він називався одним із найвпливовіших мислителів, його книга про матір Терезу стала бестселером, його називали науковцем, можливо, саме від Гітченса походить переконання прогресивних українчиків, що вчені давно все довели. З огляду на виняткове значення цього пана в справі очорнення святої засновниці згромадження, давайте приглянемося до нього уважніше. Він не був атеїстом. Як він стверджував, він був антитеїстом. Він вважав, що всі біди в світі походять від монотеїстичних релігій, в першу чергу від християнства. Тобто, виявляється, великий науковець досліджував найбільше зло світу – християнство. Ну-ну, дуже науковий підхід. Щоб ви відчули міру його наукової незаангажованості, цього вченого, я наведу кілька його важливих висловлювань. Цивілізація досягне світанку лише в той день, коли останній камінь останнього храму звалиться на голову останнього жерця. Ну, справжній науковець. Саме так науковці висловлюються, звісно. Або така.
Те, що можна стверджувати без доказів, це він про релігію і віру в Бога, можна відхилити без доказів. Тобто релігія з його точки, точки зору нібито не може довести існування Бога, значить він також може придумувати брехні, не доводячи нічого. Його найбільша книга «Бог невеликий. Як релігія все отруює». Настільки примітивна та упереджена, що достатньо першого курсу семінарії, щоб перемогти пана Гітченза в інтелектуальному диспуті. Він банально все перекручує, все викривляє. Книга про мати Терезу була написана в дев'яносто п'ятому році, за два роки до смерті монахині, і називалася, ну, звісно ж, по-науковому, «Місіонерська поза. Мати Тереза в теорії і практиці». Цікаво, що беатифікаційний процес почався у рік смерті монахині, відразу в рік її смерті, тому що свідчення її святості були неймовірними. В дев'яносто сьомому. Книжка вже набула розголосу, тому її також врахували під час процесу. Постулатор Брайан Колодейчук запросив Крістофера Гітченса, а також Арупа Чаттерджі в дві тисячі третьому році до Рима свідчити проти беатифікації. Перед тим а, постулатор листувався з одним і другим, вивчав їхні аргументи і давав завдання комісії, комісії, яку очолював, перевіряти дані. Звісно, доказів не було надано. Книжка Гітченза складається з дев'яноста семи сторінок жовчі, негативу, придуманих деталей та описів без жодних посилань на джерела, жодного джерела, друзі, в книжці, науковця, жодного опитаного свідка. Пізніше Білл Донах'ю напише відповідь критикам в к-, в книзі «Демаскуючи критиків Матері Терези». Ця книга є у відкритому доступі, можете прочитати, і там кожен факт підкріплений джерелом. Буквально слово, посилання на джерело, але, звісно, він католик. Йому то і довіряти не можна. Ну точно бреше, краще довіритися науковцю, в книжці якого немає жодного джерела. Пам'ятаєте, як говорив сам Гітченс, те, що можна стверджувати без доказів, можна відхилити без доказів. Ну, Донах'ю відхилив всі а, нібито аргументи Гітченза з доказами, з посиланнями. Бути ліваком – це інтелектуально зневажати себе і оточуючих. Відкинути аргументи, розум, просто голосніше кричати. Тільки лівакам можна просто кричати «давно всім відомо, вчені довели». Лівацька тенденція – це і є темні віки. Давайте підсумуємо. Якщо ви будете настільки глибоко посвячені Ісусу, настільки святі в дусі і дієві в житті, то зазнаєте такої нищівної критики і на вас також виллють стільки бруду, скільки останніми роками вилили на матір Терезу, Фултона Шіна, папу Івана Павла Другого, папу Бенедикта шістнадцятого, Жана Ваньє, кардинала Пела. Взагалі, коли ви чуєте нищівну критику світу, Світу, а насправді так вилиття бруду і помиїв проти людини віри, знайте, принаймні є сенс зупинитися і розібратися, а не кричати разом з усіма «ганьба».